А я б згубилась у красивім літі, де йдуть дощі на золотаві квіти. Мене б туди, де небо впало в море, і теплий вітер закохався в зорі. Мене б туди, де небо впало в море, і теплий вітер закохався в зорі. А я б туди, де час застиг на хвилю, де рідні люди молоді й щасливі, і зустрічі душевні, гамір літо, любов родини важливіша в світі. І зустрічі душевні, гамір літо, любов родини важливіше в світі. А я б згубилась у красивім літі, де йдуть дощі на золотаві квіти. Мене б туди, де небо впало в море, і теплий вітер закохався в зорі, і зустрічі душевні, гамір літо, любов родини важливіше в світі. Любов родини важливіше в світі. Любов родини важливіше в світі.